Всім привіт! З вами WULFICH. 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 Всім привіт, з вами WULFICH, і сьогодні ми будемо відкривати яйця монстрів в грі My Singing Monsters. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми почали. Як ви бачите, я здобув рідкого Бівенського. От, ставлю, передвигаю. Все поставив. Забираю награду. п'ять реліквій. І спробую вивести епічного Панпінга. Але це ще не все, тому що зараз ми підемо на острів Кості. От все, передвигаємося на острів Кості. І на ньому уже майже вивелись рідкі. Я, я забув, як їх звати. Монстрики. Денчукс. І новий рідкий монстр. Четвертий і шістнадцятий. Ставим. Кстати, він новесенький. Я його вивів з першої попитки. Ден і Тінь їх звати. Тепер ми йдемо на острів Землі і вставляємо останнього монстра Вубліна. Все, йдемо на острів Вублінів і будемо пробуждати Повика. От, розбудіть. І все, восстань. Все, він восстав. От і Повик. Супернатуральний. Новий Вублін. От такий от сьогодні випуск. Коротенький. Зараз я передвину і будемо прощатися. З вами був WULFICH.